Та що, сепарам пізда.
Горить, сука?
К ебеням все нахуй. Я ебу.
Может, я поснимаю, как тебе на камеру.
Ти шо, їбать? Це, сука, рта їбаше.
Ну, молодцы, ребята.
А то. Єбать вона палає к ебеням, диви, диви. Охуеть. Що, вони ще будуть ложити?
Не знаю.
Желательно, щоб вони там к ебеням все рознесли.
Чув?
Це що?
Ти так стріляти тут.
А чого він так затупив чи що? Оно, диви, диви, гради. То наші?
Не знаю.
А що то за хуйня, диви?
Сука, яка в них
Це не наші.
Да?
Це диви. Це оттуда хуярить. Ти бачив, оттуда прилетіло зверху?
Да.
Йобаний в рот. Охуеть.
Що там, чітко їх, сука?
Так а что это оттуда прилетело?
А я хуй його.
Вот это вот, видишь, вот эта хуйня?
Що?
Вон, вон, вон. Видишь?
А, так це зажигалки наші.
А оттуда?
Ні, вони бахкають вверху і починають, поняв, розсипатися.
А. Зорепад.
Гнид їх палим. Собі снять на камеру чи що?
Педики. Вонючі педики.
Не раз.
І сейчас надо дивитися, куди вони вибігати будуть і їбашить їх.
А, камеру включити. Це треба, щоб снайпери наші зараз стояли, работали.
Надо снайперов, да.
А ну дайте я хоч подивлюсь, як воно там горить.
Хорошо, я сейчас.